Радіо Сяйво.
Вітаю в ефірі Радіо Сяйво. Наш ефір традиційно розпочинаємо зі щирої подяки захисникам, медикам, волонтерам, рятувальникам, усім тим, чия щоденна праця, невтомність та незламність наближає Україну до перемоги.
З початком повномасштабної війни Радіо Сяйво не припиняло мовлення. З 24 лютого і впродовж місяця четверо ведучих працювали цілодобово. Щопівгодини, а інколи і частіше, вдень і вночі, розповідали слухачам найважливіші новини, доповнювали ефіри прямими включеннями і транслюванням національного телемарафону. Спершу Радіо Сяйво було чи не єдиним джерелом, де повідомляли про повітряну тривогу на Коломийщині.
По Україні оголошена повітряна тривога, тож пройдіть до найближчого укриття.
Радіо Сяйво – постійний інформаційний партнер регіональних волонтерських осередків. Завдяки активності слухачів вдалося закрити чимало важливих зборів для українських захисників.
А ви вже донатили сьогодні? Якщо ні, то пропоную зробити це просто зараз. Закиньте декілька гривень на ЗСУ і таким чином подякуйте хлопцям за ще один день, за можливість працювати і проживати щасливі миті разом з близькими.
12 працівників забезпечують ефір Радіо Сяйво. Вже понад 10 років тут не пролунало жодної пісні російською мовою. Мовлення станції – це десятки різножанрових програм. Інформаційна основа – новини Прикарпаття.
В ефірі місцеві новини, у студії Віктор Поворозник.
Військові, волонтери, внутрішньопереміщені особи, влада, медики та юристи – часті гості прямих ефірів. До цих розмов долучаються і слухачі.
Алло.
Добрий день. Радіо Сяйво за час війни реалізувало декілька тематичних проєктів. Зокрема, за підтримки грантодавців та власної ініціативи в ефір вийшов цикл програм «Янголи міста» про людей, життя яких змінила війна, але не зламала. Також Радіо Сяйво реалізувало проєкт «Нові правила». В ефір вийшло 30 програм, де ведуча разом з експертами обговорила нові виклики життя українців, зокрема прикарпатців в умовах повномасштабного вторгнення. Ще один проєкт, над яким працює команда радіостанції «Гроші будуть». Це дискусійний клуб з інтерактивним обговоренням у прямому ефірі про бюджети громад Прикарпаття. До слова, окрім радіо, ці проєкти також виходили в ефір соцмереж.
Вважаємо, що саме в дискусії народжується істина.
Якісна відеотрансляція велася із сучасних павільйонів, які обладнали завдяки підтримці донорів. У 2023 році команда «Радіо Сяйво» повністю оновила сайт та створила мобільний застосунок. Тепер слухати Радіо Сяйво можна у смартфоні. Радіо Сяйво. Трансляція ведеться з 5 веж, які знаходяться в Дебеславцях, Герасимові, Річці, Татарові, Бурштині. Вони забезпечують мовлення станції на території усієї області, окрім міста Івано-Франківськ.